Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачний лимонний кекс. Для мене кекс – це ж про щось таке, про домашній затишок, про родину, про все всі разом, зібралися за одним столом. Ну, це дуже, дуже класно. Для приготування цього дуже смачного кексу нам знадобиться 150 грамів цукру, 3 лимони, 180 грам борошна і тут 5 грамів розпушувача, 60 грамів рослинної олії, у мене оливкова, 3 яйця та 100 грамів вершків, жирність 33%. Беремо наш цукор та лимони, знімаємо цедру з лимонів прямо сюди в цукор. Перетираємо цукор з цедрою лимона, поки цукор не стане вологий. Потім будемо додавати сюди інші інгредієнти в такій послідовності. Спочатку яйця, потім вершки, потім борошно з розпушувачем і в самому кінці олію. Перемішуємо після додавання кожного інгредієнта. Наприкінці додаємо рослинну олію.
Беремо форму для кекса. У мене це форма 25 на 11. Змащуємо її вершковим маслом та виливаємо сюди тісто. Ставимо в духовку на 160 градусів на 40 хвилин. Перевіряємо готовність шпажкою або зубочисткою. Наш кекс вже випікся і навіть охолонув. Достаємо його з форми. Я хочу його прикрасити лимонами, які варилися в цукровому сиропі. Таким чином у нашого кексу ще буде більш яскравий лимонний смак. Ну що, давайте його розріжемо. Запах лимона нереальний. Дивіться, який він гарний. Всім смачного! Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. Мені буде дуже приємно.